Друзі, хочу з вами поділитися однією своєю такою подією. Пройшло вже 3 місяці, як я є учасником бізнес-спільноти «Потужні», очільником якої є Богдан Волошин. І я хочу від всієї душі подякувати за таку класну, неймовірну компанію, команду, компанію, де знаходяться однодумці, де ми можемо відкривати себе з різних сторін, підтримувати один одного в невдачах та перемогах. Що особисто я отримала від цієї бізнес-спільноти? Я отримала сім'ю. Я отримала сім'ю, де завжди можу знайти підтримку, завжди можу знайти будь-які відповіді на мої запитання в моїх проєктах. І я рада, що в мене була така група, група десятки також дуже суперкласні. Вдячна за знайомство з неймовірною нашою Тетяною. Це окремий <laughs> big love. Всьому сезону 2 дуже велика вдячна. Була рада бути з вами в такій великій класній групі. І надіюсь, що ми продовжимо спілкування в подальшому. Всіх люблю, поважаю, цілую.